Така інтерактивна карта вже відпрацьована, і вона існує в місті Києві і в місті Полтаві. От. Дуже добросовісно попрацював, попрацювали наші працівники під керівництвом Володимира Петровича, тому що він, напевно, самий основний мозк був в цьому питанні. І ми готові зараз вам продемонструвати і показати про те, що кожен громадянин міста Вінниці має знати ту чи іншу інформацію.
З метою інформування населення та на виконання протокольного рішення засідання під головуванням прем'єр-міністра України з питань безпеки життя громадян та захисту найбільш важливих об'єктів інфраструктури та вказівок Державної служби України з надзвичайних ситуацій було розроблена інтерактивна карта захисних споруд цивільного захисту. Інформацію щодо цих захисних споруд нам надав відділ цивільного захисту Вінницької міської ради. Була вона розроблена на сервісі Google Maps і розміщена на нашому сайті. Ну, хто має доступ до мережі інтернет, він може війти, війти на веб-сторінку нашого головного управління. Ця сторінка, прокручуючи вниз, прошу, є ссылка. Інтерактивна карта захисних споруд цивільного захисту населення міста Вінниці. Вони обозначені е, синім і зеленим кольором. Нанесені також державні пожежно-рятувальні підрозділи, аварійно-рятувальний загін і червоним хрестиком це нанесено лікарні та заклади медицини. От. Якщо в праву сторону, тут указується в нас укриття, прості це підвали і під будинками, і сховище. От. Можна, якщо виключати галочку, ми можемо, наприклад, вибрали сховище, їх вони на карті немає. Забрали лікарню, їх на карті немає, якщо вони вам не потрібні, щоб ви мали більш наглядну. Так само укриття, все, їх немає. Далі вибирається відстань. Там двісті метрів ми взяли е, до найближчого. Якщо ж відстань трохи більша, вона все одно перерахує і вкаже. Ну, вибираємо, наприклад, що да, продемонструємо практично, ми вибираємо подію.
Практично продемонструю.
От ставлю. Вона указує таблички, які наші державні пожежно-рятувальні підрозділи, час прибуття. Ну і, наприклад, ми хочемо зараз подивитися, які є. От вона нам указує, що від події, що сталося, до найближчого захисної споруди цивільного захисту сто дев'яносто вісім метрів. Щоб точно визначити адресу, ми стаємо на На неї. І воно вказується. Підвал будинку, вулиця Лялі Ратушної, використаний сервіс Google Maps, вона вказує коротшу відстань. На даний час йде співпраця з відділом цивільного захисту, щоб ці, таку карту розмістити на карті міста Вінниці, так як вона в них найбільш промальована для будинків. Хочу сказати, що карта знаходиться до опрацювання. По мірі, як надходить інформація про то, про захисні споруди, готові, не готові, ми їх наносимо на карту. Якщо вам не треба, ви подію зняли і, наприклад, в іншому місті ви собі ставите і шукаєте.
От давайте, Григорій Семенович, давайте, тому що у нас, е, як показує практика,
От місце події вона нам показала, які є укриття.
от зверніть увагу, ідіть, підійдіть, подивіться, щоб ви просто зрозуміли.
І вже безпосередньо куди йому ближче.
Яка сама найближча частина знаходиться від цієї, від цього, цієї адреси? Яка, яка адреса? Прочитайте.
Герштейна вісім.
Є там таке?
Прямо в самому, в самому будинку.
Герштейна вісім.
У нас залишилося один місяць і е, два тижні для того, щоб ми завершили е, відпрацювання сто відсотків захисних споруд. Після цього, коли кожен день іде доповідь, кожен день перевіряється велика кількість захисних споруд, ми не говоримо тільки про місто Вінницю, ми говоримо повністю про всю область. І після цього определяємо згідно е, наших документів, <clears throat> е, обмежено вони готові чи не готові взагалі. От, тому на сьогоднішньому етапі е, я вам тільки що сказав цифру п'ятдесят один навіть відсоток, який відпрацьований щодо перевірки. <clears throat> Все, що стосується іншого, я обов'язково хочу вам сказати, що це вперше у нас е, є така можливість подивитися і показати нашому населенню. Е, і черговий раз хочу наголосити про те, що це тільки місто Вінниця. Е, на сьогоднішній день ви уважно почули, що ми будемо тільки наращувати. Якщо зараз тут виложені питання медичних закладів, то тут ми постараємося викласти ще е, такі заклади, скажімо, як залізничні е, вокзали. Їх немає тут в даному випадку.
Ну, карта допрацьовується.
Ну, тобто вона буде наращуватися, ну, всім абсолютно, щоб кожна людина могла собі просто нажати одним нажаттям і побачити, що вона від пункту А до пункту Б їй двісті п'ятдесят метрів, що залізничний вокзал знаходиться отут, що найближча споруда знаходиться в такому-то будинку. А от що там написано, і в даному випадку, згідно нашого переліка захисних споруд, вже після того, коли ви, наприклад, скажете, да, там є підвал, але там його ніколи не відкривали, його немає там, це вже друге питання, ви розумієте? На сьогоднішньому, на сьогоднішній день стоїть задача перевірити їх взагалі.
Приблизно
Від усіх е, укриттів це п'ять відсотків. Є також протирадіаційні укриття, це другий вид захисних споруд, і найпростіше укриття, які е, складають левову частку е, всіх захисних споруд. Тому, е, якщо ви чуєте бомбосховище, це не означає, що е, там має укриватися все населення. Ці сховища якраз е, призначені для того, щоб укривати там працюючі зміни об'єктів, які призначені для підтримання життєзабезпечення міста у військовий період.
Завдяки звукового сигналу, ви мені вибачте, але воно абсолютно ні до чого не доведе, тому що людина чує сигнал, не знає, що поруч вивчення е, тих давніх апробованих динаміків, щоб людською мовою пояснити, яка небезпека і звідки вона починали е, тікати. У нас подібне на центральному ринку буде взагалі в триста разів. Які заходи безпеки в першому і другому плані?
Ну, перше питання щодо оповіщення. В тому числі і в місті. В місті пролунала сирена двадцять п'ятого числа, якщо хтось з вас не чув. І в цей самий час по телебаченню, е, там є три-чотири свої заходи, будьте в постійній життєдіяльності, не панікуйте, все хорошо, це чисто перевірочний сигнал. Помітьте, будь ласка, всі ринки, які у нас є, щоб відпрацювати це питання. Те, що стосується безпосередньо цього ринку, як там вже було більше порушень, коли вздовж вулиці Коцюбинського, коли були ці кіоски, пам'ятаєте, їх багато було, але їх немає на сьогоднішній день. Далі треба рухатися, що стосується оповіщення, от, а далі організації керівництва цього ринку. У нас не тільки центральний ринок, у нас є ринок і один, і другий, і, і дійсно, що машина за три хвилини може доїхати, наприклад. Будь ласка, ще.
Якщо немає більше запитань, колеги, тоді ми вам дякуємо. Якщо потрібна деталізація чи